Автівки на передову фермер з Кіровоградського району подарував бійцям 79-ї аеромобільної бригади джип «Черокі». Про потреби військових чоловік дізнався від односельчан, які там служать. Вручали позашляховик на площі Героїв Майдану в Кіровограді. Односельці зібрали для солдат подарунки до Великодня, серед яких маскувальні костюми. Їх разом з вітальними листівками від учнів уже сьогодні передадуть бійцям. Військові зазначають, машин, які можуть здолати бездоріжжя на передовій, бракує. Нині в арт-дивізіоні 79-ї аеромобільної бригади служать 15 бійців з Кіровоградщини.
Купували ми її в Словакії. Ну, допомогли закарпатські друзі, які живуть поряд, мають там добрі контакти. Вони нам її пригнали. Вночі ми сіли і приїхали на Кіровоград, тому що Олександру треба бути в частині. Там зараз буде йти ротація в АТО їхнього підрозділу. Тому час був обмежений. Ну, добрі люди скрізь є, зв'язки є, тому один одному допомагаємо дехто чим може.
Нашелся человек, который мало говорит, но быстро делает. Вот благодаря ему мы за буквально 3 дня получили вот эту машину «Зверь». Если даже одну человеческую жизнь мы спасем, вовремя доставим раненого бойца в госпиталь, я думаю, миссия выполнена. Ну а нам необходим автомобиль для решения еще там боевых задач и жизнедеятельности подразделения.
І ще одну машину третьому полку спецпризначення подарував Ульяновський район. УАЗ захисникам передав місцевий фермер. Відремонтували та пофарбували автомобіль місцеві волонтери. Передали позашляховик спецпризначенцю родом з Ульяновки. Він і доставить машину на передову.